Головне місто країни – це її столиця. Столиця України – місто Київ. Київ – одне з найстаріших міст та найбільше місто нашої країни. Воно розташоване на берегах Дніпра, найбільшої річки України. Центральна вулиця столиці – Хрещатик. Центральна площа називається Майдан Незалежності. Символ столиці – квітучий каштан. Коли ці дерева розквітають, то місто виглядає дуже святково. Біло-рожеві квіти каштана прикрашають бульвари Києва, наповнюють вулиці квітковим ароматом. Київ – це дуже цікаве та красиве місто. Пропоную ще трошки погуляти його вулицями.